Так, сьогодні ми займаємося прибиранням курника. Хоча прибирали ми відносно недавно, 4 дні десь пройшло. Але, як ви знаєте, кури гадять дуже багато. Так що працюємо. Ну, я вам скажу, є що вичищати, як після корови. Вже от одна тачка, а ще навіть половини не зроблено. Все, закінчили ми прибирання. А, там курочка несеться. Молодець. Чистенько вийшло нам дві тачки гною. Буде гарне добриво. Напевне, що на зиму це вже буде останнє прибирання, бо так як в нас такий невеличкий сарай, і йдуть вже похолодання і морози, то ми не будемо вичищати. Я кожен там 2-3 дні присипаю це все листям, чи соломою, чи тирсою, що є. Зараз листям не можу присипати, бо маю тільки листя горіха, але тут люблять пронюхувати все наші свинки, а їм не можна листя, бо якщо вони наїдяться, токсичне, можуть отримати отравлення. Отож, ще раз вернусь до тої думки, що на зиму, коли морози сильні, холодно, я не вичищаю більше, а просто присипаю тирсою, солома, ну, все, що є. Воно пріє, і вже на весну буде і добриво, і зимою, коли мороз, курочкам тепло. Дехто каже, що це недобре так робити. Ну, а ми так робимо. Колись моя баба так робила, засипала то все листям, і вони так на тому собі сиділи і неслися цілу зиму. І не було ніякої шкоди. Але кожен робить собі, як сам вважає за потрібне. От нас легбар зараз йде нестися. Черга, обід. Всі хочуть дати господині яєчко і подякувати за гарну працю. О, ще хтось там кричить у нас. <laughs> От так я з вами поділилася, як ми приводимо курник до порядку і як працюємо. Працюйте і ви, майте успіх в своїй праці. І хай у вас все буде добре. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд.